Весна і мама. Що в них спільне є? Що маму ми порівнюємо з весною, бо кожна з них у світ життя дає. Весна землі, а мама нам з тобою. Весна і мама. Що в них рідне є, що так єднає їх? Бо кожна з них тепло й любов дає, нічого узамін не вимагає.
Весна і мама — вічне джерело, усе, що в світі процвітає. Від них обох іде живе тепло, і це весну і матінку єднає. А травень нам дарує гарне свято, свято українських жінок. І зветься воно День матері.
День травневий, день весняний, трави, квіти весняні. Навкруги, куди не глянеш, все всміхається усім.
І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень серце кожної людини, де з любов'ю мамин день.
І є в світі сусіті, как серденько мене, как боїться да дитину днями, ночами.
Побажаємо вам щастя й долі, щоб всього було доволі, щоб життю завжди раділи і ніколи не хворіли.
День такий приносять діти дому ту свою любов, подарунок і квіти, кажуть: «Я тебе люблю».
Мама — наймиліше слово на землі. Воно однаково звучить на усіх мовах.
У мами ніжні і ласкаві руки, добре і чуйне серце. Матусина любов, мов сонечко, зігріває нас усе життя.
І не випадково свято матері відзначається навесні, коли багато сонця.
Хто найкраще в світі вміє нас любити, нас цінити, хто дарує ніжність, ласку, радість, світло і тепло?
Тільки мама, мама одна,
лагідна, лагідна, як весна.
Тільки руки,
Руки її нас захистять, захистять від біди. Хто нас так пригорне ніжно до самого свого серця, хто навчить нас так любити правду світлу і тепло. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна. Тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди. Нас захистять, захистять від біди.
У кожної мами є матуся, а для нас вони бабусі. Матусі і бабусі наші рідні дорогі, найкращі, наймиліші на землі. Даруємо найкращі вам слова, щоб квітами буяла вся земля.
Бажаємо, щоб усмішками ви цвіли, щоб веселими були, щоб до вас приходили немов казка, тепло, любов, надія, ласка.
На це свято ніби вся земля оживає, і сонечко в небі так ясно сяє. І вас на сіїнні, любі матусі, і вас на сіїнні, ласкаві бабусі, зі святом вітаємо вас.
Ніжні звуки понад нами линуть, розливаються. Пісня, пісенька для мами залюбки складається.
Нині свято мамин день, заспіваємо пісень і гукнем на цілий світ, що бажає многих літ.
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої. Сонечко ласкаве, кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється, весняна блакить, пісня про матусю високо летить. Підхопили пісню друзі всі мої. Мама друг найкращий, Любимо її. Знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя.
Спасибі вам, говорим знов і знов за вашу ласку і любов. І вся весела дітвора вам щастя зичить і добра.
Мама найдорожча, мамочка єдина, щирі побажання дочка і син.
Дорога моя матуся, добра, моя ненька, ти у мене найкраща, рідна, дорогенька. Рано вранці поспішаю щодня на роботу. Дякую тобі, матуся, за твою турботу.
Руки мамині найтепліші, як мені їх не любити, ще до року мене вчила слово мама говорити. Кожен з нас це пам'ятає і вшановує віками. Найтепліші руки можуть бути тільки лише у мами.
Ми мам своїх любим, побільше на світі, звичайно, зі мною поводитесь ви. Ведь маму потрібно не тільки любити, маму потрібно ще й берегти.
Щоб ласкою, мама, як сонце зігріті, могли ми веселі, щасливі рости. На маму потрібно не тільки любити, на маму потрібно ще й берегти. Радість сонце загляне в віконце, щоб двері відкрились для щастя й добра.
Краплі щастя по щоці, ти найкраща на землі, ти життя мені дала, я красу твою взяла. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Приголубиш, пригорнеш, в казку нашу поведеш, ніжністю переплетеш, всі негоди відведеш. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Мамо, я люблю тебе, небеса співають, в тебе серце золоте, врода не зрівнять, Мамо, я люблю тебе, ти найкраща мама. Як з тобою ми гуляєм, заздрять всі мені, я знаю. Все сміємось, розмовляєм, аж душа відпочиває. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Вчиш мене, як маю жити, щоб помилок не робити.
Наше свято добігло кінця. Спасибі вам, любі матусі, за добре серце, за бажання бути завжди поруч з дітьми і дарувати їм душевне тепло.
Нам дуже приємно бачити добрі і ніжні посмішки матусь, щасливі очі дітей.
Тож бажаємо, хай сонце вам сяє, а серце співає, хай смуток до хати дороги не знає.
Хай щастя вікує у вашому домі, і радість хай буде завжди. Здоров'я міцного і щедрої долі.
Хай Бог посилає на довгі роки.